Well, this cat they're talking about, I wonder who could it be? 'Cause I know I'm the heaviest cat you ever did see. When they see me walking down the street, none of the fellas want to speak. Oh, hey, hey, on their faces they wear a silly smirk, 'cause they know I'm the king of the cool jerk. Get out of here, you nosy little pervert, or I'm gonna slap you silly.
Геть звідси, довгоносий збочинець, бо зараз як дам.
Ні, мій оператор не перепутала сауну з спортзалом. Це камера зловила завтик від перепаду температури, запотіла. І поки оператор героїчно повертає її до життя, за що напишіть, будь ласка, в коменти, яка вона умнічка. Ми користуємось оглядом асоціації, тому що пропав весь перший тайм, багато голів. Гра проти Лідер-2. Команда йде на останній сходинці турнірної таблиці, всього з одним очком. Наша задача на цю гру була забити якнайбільше голів, забезпечити собі хорошу різницю м'ячів. Тому перший тайм користуюся повтором асоціації, вже сильно не плюйтесь, але на другий тайм камера повернеться. І починаємо ми здорово виконувати задачу, забиваючи зразу же буквально м'яч, але я розумію, що в асоціації там близько, там багато, коротше, ігор. Ці оператори все в сумбурі нарізають, вирізають, монтують, тому тут, в принципі, такого розбору, як я знімаю, показую там якісь стики, якісь там перепасовки, тут, в принципі, все супер саме небезпечне. Того не впевнений, що це буде дуже довге відео, але 1-0, план на гру виконується з перших хвилин. В принципі, супротива ми не відчули. Мені в воротах було скучно, але я знайшов, як порозважатися, тому дивимось далі. Ось так в протихід дали мені, я трошки склався, це було здорово, хороший удар, гарний сейв, за це ставимо лайк. Випад від лідера 2, я постійно щось хочу сказати Амор, напевно, то, що там тренери і діти це задіяні з команди Амор, якщо я десь умовлюсь, коротше, це одна і та сама організація, наскільки я усвідомлений в цьому. Якщо це не так, будь ласка, напишіть, поправте, але чогось я хочу говорити Амор.
2-0, 2-0, один небезпечний момент в лідера. В нас було їх набагато більше. Ну, не вставили це, не вставили, просто повірте, їх було набагато більше. Ми просто сиділи в них на воротах і били, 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 щоб забити. В принципі, вже 2-0, вже все комфортно влаштовує. Ці три очка, ну, вони, скажімо, були вже до матчу. Чи, ну, коли суперник з такою великою різницею, ну, ви бачили, може, на попередніх турнірних таблицях, я вставлю, звичайно, в кінці, якось розслаблено можна до нього підходити, не розслаблено, я не знаю. Але хотілося забити, ну, в районі 10 плюс м'ячів. Молода дуже команда, лідер 2, перший лідер, до речі, грає в другому чи третьому дивізіоні, по-моєму, в другому, там пацани вже такі більш досвідченіші, там і тренери грають. Але тут такі діти-підлітки, вони не особливо створюють якийсь супротив, в них один момент. І, в принципі, забирати м'яч грати було доволі легко. Але ніколи недооцінюйте суперника, того що вже це другий небезпечний випад за перший тайм. Бачимо, <laughs> дядько Френк вигнав з душової мого оператора, і вона вже прийшла в спортзал. Камера реанімована. Так закінчився, скажімо, перший тайм небезпечним моментом від лідера 2. Два небезпечних моменти в них, але в нас вже три м'ячі. І ви скажете, ну вже все понятно, що тут ще дивитись, але ні, зараз почнеться ще цікаве. Я зрозумів, що мені скучно і мені треба забити гол, тому що в мене з'явилася манія попадання в збірну тура. Я не попав в збірну тура на кубок, коли я пропустив два м'ячі, забив гол.
Ми грали ще на кубок, але відоси на кубок вони вийдуть трошки пізніше. Я не встигаю, знову почалося відключення світла, я не встигаю викладати. Я ж пообіцяв, що я буду раз в тиждень. Я вже на один тур відстаю чемпіоната, а ще відоси з кубка, і це все треба записати, нарізати, змонтувати. Ну, трошки не встигаю, кубок буде пізніше, але після одної гри в кубку, де я знов забив і пропустив всього один м'яч, і я не попав в збірну тура. У мене тепер не закритий гештальт попасти в збірну тура. Які потрібні критерії, якщо хтось дивиться з асоціації, будь ласка, пишіть в коменти, пишіть мені в лічку, пишіть на емейл. Я не знаю, але я хочу в збірну тура. Гол я вже забив. Суха серія, сухий матч в мене був з нульом пропущених. Асісти віддавав. Хочу в збірну тура. Ну, ачівка ще не розблокована. Того я зрозумів, що мені потрібно забити гол лідеру. Два. Кращої нагоди ну, не придумати. І буде ще ізюмінка. Додивіться контент, який ви любите. Погнали, другий тайм.
Треба забити чим більше. Ні, треба
От, я, гріючись на сонечко, сказав, треба забити чим більше, тому що реально у нас було дуже мало забитих м'ячів. Всі команди, які вже грали з цим лідером 2, вони йому позабивали там по 7, по 8. Ну, хотілося трошки їх наздогнати. Звісно, 3 очки – це супер класно, але різниця теж може зіграти в якусь там вирішальну роль. От <laughs> я почав реалізовувати свій план, обіграв двох, пробив лівою ножкою верхній кут, вратар взяв. І що я дуже замітив, що воротарі, коли я починаю отак якось грати, бити їм ворота, пам'ятаємо матч проти кого це? Проти Кристала, минулий, да, де я вдарив вратарю, і замість того, щоб типу, почати атаку, він брав і бив мені у відповідь. Це дуже заводить воротарів. І коли я собі таке дозволяю, коли я починаю їх отак от задрачувати, дразнити оцими штуками, в них пригорає. І я сказав, що я відстаю на один тур. Наступний відос, він вийде дуже скоро, я намагаюся наздогнати. Там це спрацювало просто на ура. Того я буду користуватися цим надалі.
Але єдине, що, коли я граю як більше польовий, ну, намагаюся щось там створити, я трошки збавляю в голкіперських скілах під час матчу. Я не можу перемикатися так, мені треба або щось ловити, або щось грати. Але над цим варто попрацювати вже мені. Ну, тут виручаю, ще один небезпечний момент Амора. Вже три їх, по-моєму, їх більше не буде, але хоча б три, бо мені вже там ну, супер було нудно, ще сонце світило в очі. Ми сидимо на воротах суперника, ми хочемо забити. Три м'яча, не знаю, стали комом в горлі, більше не пролазить, чогось ми не можемо знову попасти. Чи це якесь впливання цього ДЮСШ, то, що ми грали на конфірматі, ми забивали ці голи. Почали грати на ДЮСШ там чи на ХНУ, він просто перестало от летіти. Як би це було гарно, понабивав, перекинув, дав з розворота, але не дають ці хайлайти записати. Хороший, якісний гол, почався з відбору, продовжився пасами, асістом. Все чітко, все гарно. Але цього, знову ж таки, мало. 4 – це дуже мало.
В останній момент він зняв цей м'яч в мене з ноги. Я віддав стінку, просив пас в стінку, але мені чогось його не дали, дали простріл на дальню, з дальньої м'яч якось відрікошетив. Я вже бив по ньому, і в останній момент цей чірк, м'яч просто підскочив в мене над ногою, прокотився. Не дають мені забити гол. Можливо, я попаду в збірну туру з нульом пропущених, якщо мені не заб'ють. Але не факт. Гол забити, звісно, було б поцікавіше. Штрафний удар, але чого так легенько бити перед воротами? Чого не засадити його туди з пира, вгатити в кут, мимо вратаря? Ну, я... Занадто легенькі удари, занадто легенькі. Це футзал. В мене в команді всі футболісти, всі там з якихось цих шкіл футбольних. Вони футболісти, вони б'ють правильно, оце от внутрішньої підйома, там, на то. Але треба сильно, це футзал. Тут треба бити з носочка або на силу. Маленький м'яч, маленькі ворота, треба влупити по ним. Точність і сила. Або хоча б просто сила, воно там полетить, воно неприємно так, ну, зловити цей м'яч з цих пари метрів. Але, блін, ну мало 4, мало.
Знов суперслабкий удар майже перед голкіпером. Ну, я не знаю, з носка тако в куточок, пиньк його, як кійом в шар в лузу. Я не знаю. Чули на початку моменту 30 секунд. 4-0. Звичайно, що ми не забили стільки, скільки ми хотіли. Вроді би все класно. Що могло піти не так? Було 30 секунд, ми провели атаку. Що могло б піти не так в цій грі? В цій грі, в якій мені два рази вдарили по воротам, один раз небезпечно не вдарили по воротам. Що могло статись? 3 очки вже в кишені. В мене на 0 ще одна вже друга гра в другому сезоні проєкту «Аматор». Але все ж таки могло щось піти не так. Конечно, не потрібна червона картка за кидок м'ячом в спину. Досі в чаті командному про це ходять жарти, слухи. Дискваліфікація на 4 гри. При рахунку 4-0 за пару секунд до кінця. Не було накала в грі взагалі. Ніхто не сперечався, не бився. 4-0, гра була виграна ще до її початку. Але емоційний стан трошки підвів, десь там дьорнули, притримали, захотілося цього екшена, можливо, його не хватало, але цю гру, ну, вона не мала взагалі ні на що впливати, ну, тільки на різницю голів. І таке вилучення, дискваліфікація, точніше, дискваліфікація вона і на кубок, і на чемпіонат, що, кстати, добре. Не знаю, чи варто говорити чого, але, можливо, це хтось почує і щось поміняє, але, наверно, я лишу. Кстати, подумайте самі, напишіть в коменти, чого дискваліфікація, яка поширюється і на чемпіонат, і на кубок, це, типу, це на руку людині, яка отримала цю дискваліфікацію. Хто грає, я думаю, той зможе догадатися. Можете це написати, я це озвучувати не буду, щоб це ні на що не повпливало. Але ось таким епізодом майже закінчується ця гра. Що там ще лишилось?
Да, лишився ще один небезпечний втик воротаря. <laughs> Бачимо, в кінці лавочка запасних там трошки щось поржала, але це реально було, ну, це і смішно, і грішно, і сумно. Не потрібна зовсім дискваліфікація на 4 гри, впевнена перемога. Турнірну таблицю, будь ласка, в студію. Ми все ближче підбираємось, все ближче підбираємось. І наступний матч чемпіонату проти Веселої Підкови, яка нам заважає вийти на перші сходинки турнірної таблиці. Це буде весела гра з Веселою Підковою. Вийде у нас буквально через пару днів, щоб я все встигав. Ви підписуйтесь, слідкуйте, пишіть коментарі, у вас є що писати, як вам моя шапка. Кстати, теж можна писати лайк, звісно, можна ставити. Дізлайк, якщо вам щось не подобається, будь ласка, вліпіть, я нічого не маю проти. Але це, напевно, найсмішніша, найнепотрібніша червона картка, яку я коли-небудь бачив. Ну, просто... Коротше, підписка, лайк, комент, все, що ви про це думаєте, все, що ви про це не думаєте. І до наступної гри проти Веселої Підкови.